Працівники Збройних сил України, шановні гості урочистого зібрання, маю честь привітати усіх присутніх від імені всього особового складу 13-го армійського корпусу і Рівенського гарнізону з нагоди 21-ї річниці Збройних сил України. Це були роки наших мрій, сподівань, досвіду та здобутків. Це роки наполегливої праці у напрямку реформування та розвитку війська. Сучасні реалії висувають до національної безпеки України нові вимоги. Наші громадяни хочуть мати таку армію, яка гарантує їм волю, державну незалежність і повагу сусідів. Те, чим понад усе дорожить кожен народ. Дуже важливо, що рівень довіри українців до власних Збройних сил був і залишається високим. У цій довірі відчувається широке суспільне сподівання на відповідальність українських військовослужбовців, на їхню готовність за будь-яких умов робити все належне, щоб держава мала надійний збройний щит. Головним результатом військового будівництва в державі за роки незалежності є те, що, попри всі складнощі, створено власне національне військо, закладені основи його подальшого якісного розвитку. Шановні присутні, усвідомлюючи своє призначення захисників батьківщини, військовики Рівенщини та усіх Збройних сил наполегливо працюють над забезпеченням високої бойової готовності, демонструють відповідальність і витримку, вірність військовому обов'язку. За цими результатами стоїть велика наполеглива, копітка праця всього особового складу. В день нашого професійного свята ми низько схиляємо голову перед вами, дорогі наші ветерани, ті, хто на протязі всієї історії нашої держави боронив її від завойовників, хто в жорстоких та кривавих битвах охороняв нашу батьківщину. Дорогі воїни Збройних сил України та запрошені гості, за встановленою традицією, в пам'ять про славне минуле нашої батьківщини та з нагоди 21-ї річниці Збройних сил України від імені керівництва області та краю, військовослужбовців Рівенського гарнізону дозвольте покласти корзину з квітами до пам'ятника видатному громадському діячу Тарасу Григоровичу Шевченку. Прошу встати.
Прошу сідати. Наші досягнення не були б такими вагомими і значними, якби не була налагоджена багаторічна постійна і плідна співпраця з Рівненською обласною державною адміністрацією, обласною радою, міською радою та представниками силових структур краю. В цей день неможливо не згадати про плідну співпрацю з колективами промисловості та сільськогосподарських підприємств, установ, банків, творчих спілок, громадських організацій. Сьогодні ми ще раз констатуємо, що вислів «народ і армія єдині» не втратив своєї актуальності, що Збройні сили є кров'ю і плоттю українського народу. З нагоди цієї події висловлюю вдячність дружинам військовослужбовців, які є надійним нашим тилом та всіляко допомагають подолати складнощі військової служби. День державного свята Дня Збройних сил України бажаю всім вам і надалі з гідністю нести високе звання захисника Батьківщини, своєю натхненною працею примножати славні традиції нашої армії та народу. Міцного вам здоров'я, добра і щастя, сонця і чистого неба, щедрої долі, людської доброти і творчої наснаги. І свято вас, бойові друзі! Слава Збройним силам України! Слава Україні!